Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, чим ближче наближається посівний сезон, тим частіше в переписці з підписниками, в телефонних розмовах нас запитують, щоб ми посовітували, які краще томати посіяти, які томати більш холодостійкі, які томати більш жаростійкі, такі, щоб, ну, питають взагалі, щоб і переносили і жару, і щоб нестачу вологи теж. Ну, друзі, я завжди говорив, що ну, це просто практично неможливо. Аби, чесно кажучи, аби існували такі томати, хоча дехто в коментарях, деякі там блогери пишуть, що в них там є томати, які ростуть і без дощу, і без води, і витримують і сонце. Ну, добре було, аби вони їх показали дійсно, щоб такі томати було, так ми б їх усі висаджували, перейшли тільки на ці томати і не мали б абсолютно ніяких проблем, друзі. А так, да, вони то може там якісь там і доростуть, але все одно такого результату того, що ми очікуємо, вони не дадуть.
Вони будуть дрібні й сухі ті томати, вони достигнуть.
Тому, друзі, всім томатам, абсолютно всім, немає таких сортів, щоб ну просто нічого не потребували і виросли, і були і врожайні, і по смакових якостях хороші. Теж як і за смакові якості. Буквально ось недавно був коментар про те, що чому ви в коментарях не пояснюєте конкретно, який томат кислий, солодкий чи нейтральний. Друзі, ну я просто навіть не знаю, що на це сказати. Розумієте, ну серед сотнів томатів, щоб відрізнити, наскільки він там трошки буде кисліший, трошки солодший, про те, що солодкі томати. Що значить солодкий томат? Ну взагалі, щоб він був солодкий, такого не існує. Просто є така, як я завжди кажу, солодинка і кислинка, все в міру. Ну, якось так. Тому, друзі, у всіх різні смаки, у всіх різні вподобання. Тому сьогодні ми й хочемо вам показати, що ми будемо висаджувати. Ну і трошки вам, ну, можна сказати, посовітую. Це не нав'язуємо нічого, абсолютно. Це на наш розсуд, що ми б садили, аби нам не потрібно було садити оці сотні сортів для того, щоб дійсно показати і вам, які вони, і щоб зібрати насіння. Друзі, ну ось хоча б так ось загальну картину, дивіться, це тут щось розложено, а щось взагалі навіть не розложено. Ось воно прям в пачках лежить це насіння.
Ой. І з цієї сторони, друзі, ось так нам багато присилають насіння, за що ми їм дуже-дуже вдячні. І навіть просять, ось остання була Олена Миколаївна, ось вона вислала теж насіння, і на деяких написано томатах, вдячність їй велика за це, написано, що обов'язково посадіть. Ну, постараємось, постараємось, Олена Миколаївна, але ж і іншим я кажу, що нам теж предлагають, щоб ми там посадили їхні хороші томати. Друзі, це, звичайно, добре, але ну, просто перевірити всі сорти, висадити його ж не просто так взяв, вткнув і воно само виросло. За ним треба доглядати, щоб дійсно отримати результат, щоб щось отримати. Тому, друзі, по мірі можливості дійсно до того, що ми вже перевірили, сотні сортів ми вже висаджували, знаємо, які вони. І до цих дійсно, ну, додаємо нові і ті, що ви присилаєте. Будемо пробувати, будемо, як завжди, шукати щось нове. Хоча я завжди кажу, що буває нове, це давно забуте старе. І про старі сорти теж говорили. Друзі, тому сьогодні от просто серед усього насіння, якого в нас є, яке ми садили і яке ще не садили, просто так скажу, якби ми садили от просто для себе, висаджували, і що б ми посадили. Знову, це не ніяка ні реклама якогось насіння, ні до чого вас не примушує, але просто от як би ми, що б ми садили. Друзі, давайте так, почнемо з ранніх томатів. Ну, звичайно, ми ранніх томатів за життя пересадили, ну, мабуть, сотні, це точно. І були непогані сорта, які вже давно ми їх не садимо. Ну, все щось шукаємо нове і висаджуємо. Але за ці всі роки у нас залишилось декілька сортів, які ми ранні висаджуємо і будемо, мабуть, висаджувати. Ну, по крайній мірі, поки <laughs> не знайдемо щось таке, що воно заміне. Будемо садити наш китайський ранній.
Саме наш китайський ранній, друзі. Ну, я в багатьох відео про це говорив, тому що китайський ранній, той, що зараз в різних фірмах, він навіть зовсім не такий.
Ми садили ж.
Да, ми висаджували, ми показували, що не такий. Саме наш китайський ранній, який ми висаджуємо вже більше 30 років. Чому? Тому що він просто серед всіх томатів саме-саме раніший. Ну, в когось, я не знаю, хто там у нас насіння був придбав, чи получилось у них, чи ранній, хтось писав, що ранній. Ну, все ж залежить від того, коли ви його висадите, якою розсадою, то вже інші нюанси. Просто серед того, що ми висаджували і в абсолютно одинакових умовах, він самий-самий ранній. Ранній і недрібний. Тому от і смачний. Так. Так що будемо висаджувати цей китайський ранній. Потім, що в нас ще? Рання дівчинка, теж нам давно її прислали. Цей дрібнуватий, але по сроках дозрівання, ну, такі томатики абсолютно одинакові, як м'ячики, теж можна садити. Ну, я так по тому трошки виписав собі. Що стосується саньки, розрекламірований такий сорт, але ми, щоб знайти справді саньку, щоб вона була достойна, я не знаю, скільки ми разів, 5, мабуть, садили з різних фірм, поки таки знайшли саньку, яка дійсно і рання, і плоди такі більш-менш нормальні, теж можна садити. Друзі, ну, серед тих нових, що ми висаджували тут, а ну трошки отак покажи там, де. Оце ось тут у нас ранні сорти. Олігарх себе дуже, ось він прекрасно себе показав, такі крупноплідні. Ну, може ж трошки там не такі ранні, як китайські, але ранні. Везунчик теж, де він у нас тут? Ось сфотографований він на кущі, теж дуже врожайний.
Це крупні томати.
Да, це такі, що крупноплідні, не міленькі. Ну, ще надранній, той, що теж себе проявив непогано.
33 поросята.
І 33 поросяти. Прекрасний сорт, ну, він більш, мабуть, все-таки трошки до середнього.
Середні.
Ну, може, через те, що плоди такі більш масивні, тому і так. Щодо салатних сортів, які трошки пізніші, це Настінька і цукрова голова. Настінька взагалі теж ми давно висаджуємо цей сорт. Рожеві, такі вони трошки сливоподібні, але для відкритого ґрунта особливо дуже, дуже, дуже хороший сорт. Ну і такі більш Ранні, але сливовидні вовче ікло. Оце ось сливки. А ще не сказав про весняні заморозки. Теж ранні, ранні, ну не крупноплідні, невеликі. Рожева стела теж прекрасний ранній сорт, перевірено, можна висаджувати. Так, друзі, ну це що стосується сортів. Для тих, хто хоче садити гібриди, друзі, садили ми разом із сортами і гібриди. Це Каста, Санрайз, Багіра, Примадонна, Дельфін, Барон, Соломон. Це всі практично вони трошки з носиком, всі їх можна висаджувати, перевірено врожай свій і по смакових якостях нормально садити можна. Так, друзі, далі. Ну, хто буде висаджувати там у відкритий ґрунт більш середні помідори після ранніх, звичайно, спочатку хочеться посадити, щоб ранні були, ну а потім такі, щоб більші врожайні і були як от середні. Ну, для того багато не буду про якісь говорити. Про ті, що ми висаджуємо, теж давнішній сорт. Так, що в нас? Дар Заволжя. Ми про нього говорили, теж він трошки з носиком. Давнішній сорт, хороший, ну просто прекрасний для того, щоб висаджувати. Так, про...
Квасити він хороший.
Да, і квасити хороший, де менше консервувати. Ну, серед тих, що в нас тут є жаудат штамбовий, теж врожайний середній сорт. Ну і далі, я думаю, всіх інтересують сливки. Що стосується сливок низькорослих, то особо зараз ми ними, особо їх не висаджуємо, багато сортів. Щодо того, що як висаджували, то ну, різні ми шукали, ну, щоб знайти якісь там особливі, саме такі ходові були, це Ріо Гранде, Ріо Фуеро, але серед гібридів Інкас і Класік. Ну, зразу видно, що по врожайності ті вони більш видовжені, але якщо їх посадити, врожайність набагато вища. Але все-таки ми більше перейшли до високорослих сливок, про які я далі скажу. Ну і що салатні, якщо низькорослих, це ми говоримо про низькорослі. Салатні — це, звичайно, ті волові серця, рожевий, червоне, низькорослі, які дійсно на салат і такі, якщо справді придбати насіння цих сортів, то вони дійсно дають результат. І щодо низькорослих, от окрема історія, друзі, з гномами. Ось вони тут у нас Я не знаю, скільки там у нас 12 сортів, що вже ми висаджували, перевіряли, ми про них знімали не одне відео. І нові сорта, які ще теж будемо висаджувати. Висаджувати будемо, звичайно, не в теплиці, а в відкритому ґрунті висаджувати будемо практично всі. Тому що дійсно, ну, якісь показали хороший результат, якісь може, гірший, але, ну, так вийшло, що в минулому році, ну, просто неймовірні були умови. Ну, все горіло, нормально ми їх не поливали, тому якогось результату того, що вони могли б дати, не показали. Тому будемо перевіряти. Так що, якщо вас цікавлять гноми, то можна пробувати садити серед них і червоні, і рожеві, і сливки, і ну, різні, і коричневі, там, і як вони там називаються, біколори чи з актиціаном, як ти казала. Так що оце щодо низькорослих томатів. Друзі, що до високорослих томатів, які нам більше подобаються і на які ми більше переходимо. Чому? Тому що вони справді дають, ну, все-таки кращий результат. На меншій площі, менше посаджено, там підв'язуєте, росте вверх і результат більший. Щодо таких простих томатів червоних, то це, звичайно, у нас марманде, яке ми висаджуємо дуже давно. Дуже схожий сорт Спринт Таймер і червоний куб. Це що до червоних томатів, які червоний куб ми в минулому році садили, теж дуже сподобався. Ну дійсно, росте кущ, дивишся, є на що подивитися, і по смакових якостях просто, просто прекрасні. Друзі, що до рожевих, до більш салатних томатів, то тут варіантів дуже й дуже багато. Весь час ми щось досаджуємо, щось нове шукаємо. Але все-таки є в нас теж стабільний сорт Корнєєвський. Чому ми його садимо? Так, він може не ідеальний, друзі, по формі, але ж по смакових якостях прекрасний. І що саме головне, наскільки крупноплідний, а поспіває набагато раніше, буває від просто ранніх, ну, наприклад, від тієї ж раннього гібрида Каста. От на 2 тижні При тому, що ми там висаджували їх в один час, то Корнєєвський був раніше, тим, що по крупноплідності набагато більший. Потім тепер ми знайшли теж дуже схожий сорт Камелія і Каміла. Ну тут дуже теж нам пишуть в коментарях, що Камелія — це гібрид. Так, і я читав, що Камелія — це гібрид, але нам підписниця прислала Камелію як не гібрид. Ну, от прислала людина, так як і ми буває, якийсь сорт у нас такий, що давнішній, непонятно, хто в кого переписав який сорт. Тому що прислали нам Камелія, значить Камелія. Врожайний, прекрасний, крупноплідний, ми показували цей сорт, як він у нас роде. Потім король королів теж обов'язково додаємо. Дуже здивував сорт такий, начебто червоний, розрізаєш, ми теж показували, ви можете подивитися відео. Просто чудовий, чудовий сорт, але ж насіння малувато. Так, що там, полуниця місіс Шлаубах, теж будемо садити, якщо хто не садив, що може придбає насіння, по самій навіть формі дуже, дуже красиві томати і по смакових якостях. Ну, оце те, що до рожевих томатів. Ну і інші ще, їх дуже багато, і вони практично, ну, дуже не відрізняються по смакових якостях, тому всіх перечисляти не буду. Оце ті основні, що нам ну просто сподобалось, і ми їх будемо садити обов'язково. Ну, тепер щодо з антиціаном, друзі, це ось такі томати, які, ось можете подивитися, які ну, рожеві з червоним, там жовте з чорним, ну, такі, ну так їх називають, з антиціаном. От серед них теж, ну, це, знаєте, так, для екзотики вони бувають не настільки там, може, врожайні, але смачні, от дуже смачні. І серед них, от так, всі перечисляти не буду, а сибірський тигр і аметистова коштовність. Оце два таких сорти, що нам, ну, обов'язково ми посадили і будемо садити. Ну, я про те, що аби ми висаджували мало, то ці два сорти обов'язково посадили, тому що, ну, смакові якості, ну, дійсно прекрасні. Далі, друзі, щодо жовтих томатів, або як поспівають, вони стають більш помаранчеві. Тут теж у нас є один сорт, який ми теж садимо вже, я не знаю скільки років. Це Южний загар, воно було в оригіналі, ну, ми його перейменували на південну засмагу, але, друзі, від того сорт не помінявся, а по смакових якостях, ну просто чудовий і по врожайності томат. Ну, в минулому році ще в нас додався теж, вони такі не зовсім жовті, теж з якимись тими рожевими такими вставками, горець, потім Золоті гори Медео, ну і ще деякі сорти. Ну це такі, що ну, просто запам'яталися, що теж,
Помаранчеві шари ще вносі.
да, ще помаранчеві шари. Ну, от бачите, ну їх просто, якщо зараз перечисляти все, це так на скидку те, що, ну, що саме-саме таке в першу чергу приходить на думку. Обов'язково будемо садити. Так, друзі, щодо сливок високорослих, ну тут теж і вибір великий, але, друзі, ми ось скільки висаджуємо, зробили висновок такий, от скільки б ми не садили яких томатів, просто обичне сортове дебарао, червоне і дебарао рожеве. Ми висаджуємо прекрасне для консервації, тянеться від самого, можна сказати, ото раннього і допоки вже і заморозків не буде. Якщо посадити, нормально доглядати, звичайно, все це дає результат при нормальних умовах вирощування. Тому, друзі, оце що за сливки. Ну, звичайно, ще в нас прекрасна, ми садили бускова сливка, сливка Бендрика, це ті, що сортові. Ну, ось, друзі, виписали гібрид Тарасенка. Це, ну, раніше дійсно ці гібриди були, ми садили гібрид Тарасенка 2, це такі томати з носиком. Були гібрид Тарасенка сливка, по-моєму, як вона,
З носиком вона така.
теж з носиком. Ну, ось виписали, дивіться, гібрид Тарасенка 3. Такого ми ще не висаджували.
Ювілейний ми висаджували.
Да, ювілейний висаджували. Ось, ну, начебто сливка, ну, треба перевірити. Посадимо, подивимось. Дуже, дуже багато різних сортів з того, що ми, ну, будемо пробувати висаджувати. Обов'язково будемо вам розповідати, який буде результат. Ну, ось з того так не вийшло дуже коротко, ну його й неможливо розказати так, щоб усе.
Ну, загальну картину таку вам показали, але все-таки, що я вам хочу сказати. От намагаєтесь там добитися якогось результату, справді садили ви якісь ранні томати, які вони у вас є, і що знаєте, що були хороші. Обов'язково садіть, добавте до них якісь нові сорта, щоб для перевірки. І тоді ви будете впевнені, що у вас точно буде якийсь результат. Ну і якщо вам така наша невелика консультація була корисна, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб спостерігати за тим, як ми будемо вирощувати, коли ми будемо сіяти в наступних відео, що в нас буде виходити. Підписуйтесь на канал. Всього вам доброго!